Проблема на сьогодні лікування ран залишається однією, я не буду казати, наскільки вона стала актуальна в зв'язку з тим, що з'явилася велика кількість ран і ушкоджень, які виникають внаслідок масивних уражень тканин при бойовій травмі. Вчора цілий день був присвячений бойовій травмі. Ну і ми не маємо досвіду лікування бойової травми, але ми маємо доволі великий досвід лікування ран різного генезу і гнійно-запальних ускладнень, і післяопераційних гнійних ускладнень. Метою нашої цієї доповіді було просто узагальнити досвід і показати розроблені підходи до лікування ран з використанням лікарських засобів, ті, які у нас є. На сьогодні у нас розроблено препарати сорбційної дії. На жаль, препарати сорбційної дії майже не використовуються в гнійній хірургії, от за виключенням окремих робіт, Ольга Олександровна, є багато робіт, вона співпрацювала з ентеросгелем по місцевому застосуванню. Ми розробили ряд препаратів на основі нанодисперсного кремнезему, до складу яких входять антисептики. Перший етоній декаметоксин, мірамістин і етоній декаметоксин з метронідазолом і з мірамістином. Призначення цих препаратів в першу чергу для обробки ран і використання при лікуванні ран в умовах першої фази на початкових етапах. Методика проста. Препарати ці мають високу антимікробну активність, методика їх використання дуже проста. Засоби, які використовуються для їх створення і виробляються вітчизняною промисловістю, в вигляді 3% завису для промивання ран і також як аплікації на рани після їх розкриття. Композиції ці здатні виділяти мікроорганізми з водних розчинів і з ранової поверхні, на цьому прикладі видно. Далі, саме основне, що їх дія знижує адгезію мікроорганізмів, тобто основний фактор вірулентності А саме прилипання і розмноження, що дуже добре при обробці інфікованих ран. Далі, при госпіталізації ми використовуємо такі методи діагностики, при великих пошкодженнях масивах використовуємо метод покриття самоклеючою плівкою поверхні з послідуючою ультразвуковою роботою і практичне використання дренування, сорбент, аплікація суміші димексиду з антибіотиками, що приводить до того, що антибіотики з димексидом рухаються в вогнище запалення. Ну і в першу чергу це оперативне втручання і адекватне дренування. Діло в тому, чому антисептики. В попередній нашій доповіді було сказано, вірніше, <clears throat> ми провели аналіз і встановили, що <clears throat> до антисептиків основна маса мікроорганізмів має високу чутливість. І після оперативного втручання, особливо у хворих з імуносупресією, ми проводимо використання кеталон Дарниця. По-перше, це хворі наркомани, яким призначати наркотичні засоби після операційного періоду довго не бажано. І <clears throat> тому ми використовуємо ці препарати. Далі, практичному лікарю постає питання, що використовувати. В першу чергу це препарати, ті, які доступні. Препарати загальновідомі і використовуються дуже широко. Особливу увагу хочу звернути на <clears throat> діоксизоль. Препарат має високий знеболюючий ефект, добре розтікається і на етапах евакуації поранених може бути використаний як препарат вибору для нанесення на ранову поверхню. Позавчора з засобів масової інформації прозвучало, що кожен із поранених, які є в АТО, кожен третій з поранених гине за рахунок несвоєчасного надання допомоги при транспортуванні. Відповідно, для тих, хто працює там, потрібні препарати, які є, які виробляються і <clears throat> доступні для використання. Після завершення першої фази використовуємо мазь метилурацил Дарниця. І ось підсумок лікування хворих, важких хворих, септичних хворих, які <clears throat> патологія, при якій були використовані дані методики. Як ви бачите, ми маємо досвід лікування і 7 випадків газової гангрени. <clears throat> Результати Пришвидшення регенерації, зниження синдрому системної відповіді, зменшення мікробної забрудненості ран і інші. А ось ті результати, які ми отримали. Зменшили терміни перегрупування хворих, кількість повторних операцій і знизили загальну летальність. Дякую за увагу.
Дякую. У кого є думки інші з цього приводу?